Так, всім привіт від пана Мишка і не тільки. З Колорадо. У нас приїхав ось з України заслужений пасічник Юра. Там залишив на товаришів свою пасіку, приїхав, передає опит. У нього є свій канал, називається «Моя любима пасіка». Правильно, Юра?
Да.
Так. І ось він перебирає з зими, ще не робить ревізію. Зимувала на двох, це багатокорпусний, тому що стоять два двісті тридцятих. Так, скільки рамочок тут?
Вісім.
Вісь на восьми рамках у двох корпусах. А ну, що ми тут маємо? Крайня пуста, да, виїли, як завжди.
Да.
Окей. Так. Та не бійся, бери, вони, ти в рукавицях.
Пуста.
За бер-, за березень місяць, мабуть, весь мед поїли, так?
Да.
Так, дно сітка.
Пуста.
Воно видно, да? Ні?
Не, воно трохи меду є.
Угу. Трохи корму є. Матка може бути. Вони обично, їх клуб між корпусами. І трохи на нижньому, трохи на верхньому. Що тут у нас? Теж нема нічого.
Нема, пусто.
Пусто.
Меду трохи.
Трохи меду є.
А, воно є засів, ось личинка.
Засів. А ну.
Личинка ось.
Підожди, да не, не махай сильно, ага.
Засів, личинка.
Окей, добре. Так, на слідуючий.
Печатна.
Печатка пішла. Угу. Тут теж трохи є.
Матка.
Де матка? А ну, а ну покажи.
Ось.
Щось я її не бачу.
Все. Ось рижа ходить.
А, бачу, бачу. Рижа італьянка. Бо тут в цьому ряду у мене були ці італьянки, а в першому ряду там гібрида, як мені сказали. Італьянка з этим, з аскатрасом.
Ось печатка.
Печатка. Це вже, можна сказати, на, на, це вже третя, да, рамка з розплодом.
Да, третя.
Третя рамка з розплодом.
Четвертий.
Тут теж ось є розплід. А, да, в середньому так. У хороших сім'ях по вісім-шість.
Вісім.
Ні, в хороших шість, а в суперських вісім. А в середніх чотири. На чотирьох рамках з розплоду.
Пусто. Пусто, нема нічого.
Та, ну, то, ну, то ж вони так і сидять. Да, такі то у нас справи.
Пусто.
На цьому ряду у нас а, ось одна нарута стоїть. Корпус рута, тому що тут нижній корпус на двісті тридцять, верхній, а верхній сто шістдесят. А остальні це багатокорпусні на двісті тридцять. Ну, ми будемо їх переводити, щоб швидше нам взяти меду. Ми будемо їх переводити усі на рута. Ось то, теж у мене стоїть багатокорпусний. Це я ось відкрив. Тут у мене посередині стоять на двісті тридцять, а крайні стоять на сто шістдесят. Зараз ми їх будемо формувати в один корпус. двісті тридцять перекинемо. І зверху будемо робити отак от, все як у цих українських вуликах. двісті тридцять, сто шістдесят, двісті тридцять, сто шістдесят. Тут у нас сильний рій сидить. Рій в минулому році прилетів до мене. То він поки займає два. Два корпуса, бо в нього в нижньому вісім, да, вісім рамок.
Вісім рамок раз.
На восьми рамках розплід, а вверху кормові в нього. Це теж рута, і тут у нас рута. Так що в нас на вулику, як би сказати, чи на вулику, на точку у нас тут дві системи. Одна багатокорпусна двісті тридцять і у нас на рута двісті тридцять плюс сто шістдесят. Ось витягнув одну рамку і зразу тут десь попалася мені маточка. Це в мене саскатрас. А ну де вона десь тут була? Що ми будемо сьогодні робити? Це ревізію Рутовським корпусам чи рутовській системі і багатокорпусному на двісті тридцять. Сьогодні у нас двадцять друге березня, температура чотирнадцять градусів. Вітер, вітра немає, ну вітерець такий, що вуха трошки підворачує. Трохи є холодненьким, по ушах трохи бігає. Ось так. Так, ось маточка Саскатрас під бджілками сидить. Ага, ось вони. Видно, голодні. Нема що їм їсти. Так, ну що, ми собрали все. Порядки понаводили. По перший ряд тут ми перевели на рута. Там ще в нас той сорок третій уже рутовський, а то два слабеньких відводочка стоїть. Оцей сіренький він у мене був, перевернувся, лежав вверх дном пару днів. Ну, ось такі то наші справи. Дякую за увагу, всім до побачення.